Переможцем нашого турніру стала команда ДЮСШ місто Збараж, яка зайняла перше місце. Команда теж нагороджується у нас. Гравці, підходьте, отримуєте медальки, солодкий приз і потім капітан.
Так, сюди, Ігор, сюди дивимося, що вже починається? Артур.
Конфети ще не їсти, хлопці, чекайте, зараз розійдемося тоді. Ти капітан? Так, і капітану вручаємо кубок, календарик і грамоту. Так, і до знимку.